24 лютого 2022 року світ прокинувся з усвідомленням того, що в центрі Європи є величезна країна, про яку вони майже нічого не знають. І ця країна дає відсіч так званій другій армії світу, ядерному гіганту, який загрожує, власне, світовій безпеці. Це знання потрясло світ, і світ розуміє, наскільки багато всього він не знає про Україну, і цей інтерес, він живий, він відкритий, і це можливість розказати про себе. Перші місяці після початку повномасштабного вторгнення, напевно, всі українські діячі, які мали хоч якісь міжнародні контакти, мали просто цілодобово запити на те, щоб пояснити, що відбувається і в чому взагалі секрет і таємниця сили українців і українського спротиву. Це перша хвиля інтересу, яка охопила світ, яка відзначилась подіями на підтримку України ледь не в кожній світовій інституції, власне, пронеслась таким вихором, пронеслась таким штормом по світовому культурному життю. Це стало можливістю зав'язати довші стосунки. Звичайно, багато з цих інституцій після того, як вони зробили якийсь триб'ют, якусь подію, присвячену Україні, рухаються далі і звертають увагу на інші контексти, на інші конфлікти. Але багато з них зачепилося і відкрило для себе Україну і продовжує це робити. Ми в Українському інституті дуже багато роботи проводимо саме для того, щоб цей первинний інтерес, ось цю першу хвилю зацікавлення Україною перетворити на стале співпрацю, стале партнерство і сталу роботу по відношенню до України, щоби в світових музеях, університетах, академіях продовжували відбуватись українські виставки, українські курси, показувались українські програми кінематографу, викладалась українська мова, література, українська культура. Це для нас дуже важлива частина нашої роботи, адже ми розуміємо, що та увага, яка прикута до України, поки триває ця війна, це наша можливість збудувати діалог зі світом, вибудувати той діалог зі світом, якого ми були позбавлені, того діалогу, який нам не давали збудувати, тому що під час радянського російського панування Україні заборонено було мати прямі контакти зі світом. Україна не могла будувати власних зв'язків і власної горизонтальної комунікації навіть зі своїми сусідами. І ми пожинаємо ці плоди цієї політики досі, коли, наприклад, з нашими сусідніми країнами, такими як Словаччина або Румунія, у нас майже відсутні прямі культурні зв'язки, у нас немає книжок, які перекладені двома мовами одна одної. Ми майже нічого не знаємо одне про одного, незважаючи на те, що ми маємо спорідненість культурну, наші мови близькі, ми сусіди безпосередні, і є багато людей, які живуть або ділять наші країни та як свої. Зараз ми маємо можливість, коли світова увага прикута до України, говорити про себе, пояснювати себе, будувати ці зв'язки, вибудовувати довготривалі партнерства. І це частина нашого обов'язку, адже ця можливість, це вікно інтересу, ця увага, цей мікрофон даний нам тільки тимчасово і оплачений кров'ю тисячі жертв і життів, які були віддані за цю можливість, за цей діалог. Це розуміння України для нас дуже важливо, адже для того, щоб стати частиною світу, для того, щоб отримувати підтримку світу, щоб міжнародні процеси, міжнародні події не відбувалися без України, ми повинні заявити про себе, про свою позицію, про свої можливості, про свій потенціал, пояснити це світові. Адже занадто довго світ дивився на Україну тільки через московську лінзу і сприймав, власне, тільки через російські стереотипи, вигідні Росії стереотипи, те, чим Україна насправді не є. Та? І ось, власне, та меншовартість та стереотипне уявлення про Україну було нав'язане світові саме через те, що так було вигідно Москві.